Чому сьогодні в нашому житті і в житті нашого народу стільки проблем та проклять? Тому що люди не виконують заповіді Божі. Наприклад, четверта заповідь говорить про те, що сьомий день тижня ми повинні поклонятися Господу, віддати цей день Господу і не робити в цей день взагалі ніяких справ. А що ми бачимо? Замість того, щоб поклонятися в сьомий день тижня Господу, ми йдемо зустрічатися з друзями, покладаємо його на сім'ю, працюємо взагалі і так далі, і так далі. І тоді чому ж ми прокляті? А Господь це затвердив. Господь сказав, що ми маємо виконувати ці Божі заповіді. І взагалі всі перші заповіді, вони звучать саме про відношення людини до Бога. І знаєте, зараз люди просто взагалі викинули Бога зі свого життя, вони не ходять до храму, вони не поклоняються йому. І справа в тім, що взагалі це все система комунізму зробила. Всі ці повстанці, всі ці більшовики, вони взагалі намагалися просто прибрати сьомий і шостий день, щоб люди не відпочивали, якщо ви пам'ятаєте, намагалися вводити ці п'ятиднівки свої, які просто не прижилися, тому що Господь заклав біологічно всередину людини, що вона живе саме 7 днів на тиждень, сьомого дня має обов'язково відпочивати, так само, як і 24 години в сутки. І у цих сатаністів нічого не вийшло, систему поміняти не вийшло. І Господь просто синхронізував це все в нашому організмі, як це все має працювати. І навіть якщо людина просто не поклоняється Богу в сьомий день і не відпочиває, то вона просто сходить з глузду, хворіє, приходять депресії і так далі. Те, що ми бачили тоді, коли намагалися ввести ці п'ятиднівки в Радянському Союзі. Тому вони й не прижилися, тому що людина обов'язково сьомий день тижня повинна покладати цей день Господу, повинна поклонятися Господу і віддавати цей день Господу.